Вітаю на уроці математики. Ми сьогодні будемо з вами порівнювати числа в межах тисячі, називати розряди та клас готовий працювати, додавати, віднімати, числа й вирази рівняти, вчасно руку піднімати. У ваших зошитах написано число класна робота, а на хвилинці каліграфії я пропоную вам написати число, яке складається з однієї сотні і п'ять одиниць. Так, це знову число сто п'ять. Запишіть, будь ласка, слово завдання та нам потрібно з вами порівняти. сто більше за десять, двадцять менше за сто двадцять. Ми з вами записуємо. три менше за сто три, п'ятдесят шість менше, ніж сто п'ятдесят шість, дев'яносто дев'ять менше, ніж сто дев'яносто дев'ять. Молодці! Розглянь малюнок і поясни, як утворилось число двісті. двісті – це у нас з вами одна сотня. Подивіться, як у нас воно утворилося. дев'ять десятків, дев'ять одиниць та ще один. сто дев'яносто дев'ять плюс один дорівнює сто плюс дев'яносто дев'ять плюс один, і виходить сто плюс сто дорівнює двісті. Отак утворилося у нас з вами число двісті. Тобто до ста дев'яноста дев'яти додали один, або сто дев'яносто дев'ять та ще один дорівнює двісті. Назви числа від ста дев'яноста восьми до двохсот шести. Прям беремо з вами і називаємо сто дев'яносто вісім, сто дев'яносто дев'ять, двісті, двісті один, двісті два, двісті три, двісті чотири, двісті п'ять, двісті шість. Молодчинка. Розгляньте кубики. Скільки кубиків на кожному малюнку? Так, ми з вами знаємо, що в такому одному великому кубику у нас з вами одна сотня, а у нас з вами два, значить дві сотні. Це значить число двісті. Скільки десятків? один, два, три, чотири. чотири десятки, значить двісті сорок. один, два, три. двісті сорок три.
Молодці. Дивимося далі. Яке число сховалося? Одна сотня, друга сотня, значить двісті, один десяток. І скільки одиниць? один, два, три, чотири, п'ять, шість. Значить, у нас тут з вами число сто шістнадцять, о, двісті шістнадцять. Молодчинки. Кількість кубиків записали в таблицю розрядів. Прочитай назви розрядів і числа. Читаємо назви розрядів. Перший розряд – одиниці, другий розряд – десятки, третій розряд – сотні. Ось дивіться. двісті сорок три, двісті шістнадцять. Запам'ятай, одиниці називають одиницями першого розряду, десятки одиницями другого розряду, сотні одиницями третього розряду. І зараз розклади на розрядні доданки числа. Запишіть, будь ласка, слово завдання та розкладіть на розрядні доданки числа двісті сорок п'ять, сто шістдесят чотири, двісті вісімдесят, двісті дев'ять, двісті сімдесят сім та сто сімдесят дев'ять. А після цього поставте відео на паузу, розкладіть на розрядні доданки і після паузи перевірте, чи правильно ви це зробили. Отже, двісті сорок п'ять – це двісті плюс сорок плюс п'ять. сто шістдесят чотири – сто плюс шістдесят плюс чотири. двісті вісімдесят – це двісті плюс вісімдесят. двісті дев'ять – двісті плюс дев'ять. двісті сімдесят сім – двісті плюс сімдесят плюс сім. двісті, сто сімдесят дев'ять – сто плюс сімдесят плюс дев'ять. Молодчинки. Зараз як відгадай, не відгадайте, а подивіться, скажіть, яке число зображене на кожному малюнку. І запиши ці числа. Яке число зображене на цьому малюнку? Дві сотні, скільки десятків? один, два, три, чотири, п'ять десятків, скільки одиниць? Дві одиниці, значить двісті п'ятдесят два. А тут двісті три. Тут сховались числа двісті п'ятдесят два і двісті три. Запишіть, будь ласка, ці числа до зошитів. Далі, останнє завдання.
Розв'яжи першу задачу і використай її розв'язок у другій задачі. Отже, пишемо з вами слово «задача» і в дужечках поруч зі словом «задача» позначаємо один, тому що у нас з вами вони будуть переплітатися. Нам сказано, що розв'язок, перш, розв'яжи першу задачу і використай її розв'язок у другій задачі. Отже, нам перша задача знадобиться для розв'язання другої задачі. Читаємо задачу. Карлсон упродовж тижня з'їдає вісім банок варення, а малюк у чотири рази менше. Скільки всього банок варення з'їдають за тиждень малюк і Карлсон? Читаємо ще раз. Карлсон упродовж тижня з'їдає вісім банок варення, а малюк у чотири рази менше. Скільки всього банок варення з'їдають за тиждень малюк і Карлсон? Скажіть, яке головне питання задачі? Що нам з вами потрібно знайти? Нам потрібно з вами знайти, скільки всього банок варення з'їдають за тиждень малюк і Карлсон. Чи можемо ми одразу дати відповідь на запитання? Ні, не можемо. Чому не можемо? Бо ми з вами знаємо, скільки за ти... впродовж тижня з'їдає Карлсон, а скільки малюк – невідомо. Щоб знайти скільки всього, нам потрібно знати і скільки Карлсон, і скільки малюк. Отже, нам потрібно з вами спочатку знайти, скільки з'їдає малюк. Що сказано про малюка? Про малюка сказано, що він з'їдає у чотири рази менше. Значить, як ми знайдемо? Карлсон вісім, а малюк у чотири рази менше. Так, молодці, потрібно вісім поділити на чотири, тому що у нас ось ми з вами дивимося на ключові слова у менше, значить це дія ділення. вісім поділити на чотири дорівнює два. Дві банки варення з'їдає за тиждень малюк. Так, тепер ми з вами знаємо, що малюк з'їдає за тиждень дві банки варення, а Карлсон вісім. Скільки банок варення вони з'їдають?
За тиждень до десяти, до восьми додати два дорівнює десять. десять банок варення з'їдають Малюк і Карлсон за тиждень. Тепер записуємо з вами задачі в дужечках два. Нам з вами потрібно сказати, наскільки тижнів їм вистачить двадцять банок варення. Так, розв'язуємо. Нам з вами відомо, що за тиждень їм вистачає десять банок. А нам потрібно знати, скільки двадцять банок, на скільки тижнів їм вистачить. Отже, двадцять поділити на десять дорівнює два тижні. І відповідь: на два тижні вистачить двадцять банок варення. Отже, на цьому наш урок з математики сьогодні завершено.